Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні говоримо про волинські добровільні пожежні команди, які працюють на волонтерських засадах. На Волині таких команд є три – у Ківерцівській громаді, на базі Жидичинського Свято-Миколаївського чоловічого монастиря та у Поромівській громаді Володимирського району. Створили їх через віддаленість сіл від державних пожежних частин, розказав Суспільному речник управління ДСНС Волині Володимир Нестеров. Як працюють добровольці-пожежники, дивіться у випуску. Добровільна пожежно-рятувальна команда, яка запрацювала 31 серпня у селі Озеро на Волині, першу пожежу загасила 2 вересня. Команда складається з добровольців, які почергово несуть варту і обслуговуватимуть 24 села Ківерцівської громади, розказав Суспільному пожежник-доброволець Віталій Плис. Наша знімальна група поспілкувалася з пожежниками і з місцевими мешканцями. Пожежник-доброволець Віталій розповідає, уже пройшов бойове хрещення. Між селами Човниця і Озеро трапилася лісова пожежа, яку успішно ліквідували.
Ми зреагували дуже швидко і вчора виїхали на лісову пожежу. Горіло спочатку поле, але поле потім перейшло на ліс.
Добровільне пожежне формування у селі Озеро Ківерцівської громади створили на базі шведського центру допомоги. Зі слів керівника центру Сергія Порохнавця, необхідне спорядження для цього підрозділу забезпечили благодійники.
Рік тому назад ми почали працювати над цим проектом. Тоді, коли нашими партнерами було збудовано дуже багато об'єктів саме на нашій території, постало питання того, що ж буде, якщо, не дай Бог, буде виникати пожежа. Зробили в нас, тому що є для цього збудовані приміщення, є навчена команда. На даний момент у нас є два автомобілі, один пожежний автомобіль та одна драбина. Ми не отримуємо жодного фінансування з держави.
До команди увійшло п'ятеро добровольців-пожежників. Віктор Ротанчук до початку повномасштабного вторгнення, каже, працював за кордоном.
Працювали строїтелем. На третій день війни вже ми були в Україні, вся наша бригада. Їздимо, допомагаємо тушити вогонь. Зараз літо, крепко трава сохне.
У команді Віталій Плис з міста Барвінкове Харківської області. На Волині чоловік разом з родиною живе третій рік.
Працював в Краматорську, 8 років я пропрацював на заводі зварщиком. Коли війна почалася, спочатку переїхала сюди дружина і через тиждень вже переїхав сюди повністю я. Приїжджали в 25-ту бригаду, нас навчали з нашим автомобілем працювати, як користуватися рукавами, як магістраль розложувати, як це все забор води відбувається. Нас цьому все навчали, на практиці вчора вперше використовували. Це нелегка праця, це дуже тяжка праця.
Це дуже важливо, особливо в цьому місці, де ми знаходимося. Тут і поряд Маневицька траса, і дуже велика скупченість і сіл, і лісів.
Місцеві жителі створення добровільної пожежної команди коментують так.
Це правильно. Ну, зараз що в нас робиться, це жара, це мусово, що таке було.
Це що в озері, де табір був. Я в інтернеті бачив.
Нас не палять, нас штрафують. Ну, тому не палимо. Добрий штраф, більше тисячі, мабуть.
В інтернеті.
Гляньте, що в лісі робиться. Там навіть хто закурить сигарету, кине і загориться.
Буде він.
А води що в лісі нема? А де вона візьметься?
А води взагалі нема.
Як дощу що коли не було? А коли дощ був? 2 місяці тому. Але треба ще й людям дивитися теж по лісах, ці костри не розпалювати.
На території Луцького району функціонує дві добровільні пожежні команди, говорить Андрій Мельник, заступник начальника загону з організації реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС в області.
Цих людей ми навчаємо, як правильно здійснювати гасіння пожеж, як дотримуватись правил безпеки праці, в першу чергу, щоб не нашкодити собі. Є віддалені населені пункти. Завдяки цим місцевим командам, підрозділам місцевої пожежної охорони, скорочується час доїзду таких підрозділів для проведення першочергових дій. Зараз як пожежно-небезпечний період, загорання по суші виникає і кількість виїздів відповідно збільшується.
Ще одна пожежа трапилася 4 вересня поблизу села Яромель Луцького району. Зі слів речниці Поліського лісового офісу Світлани Думської, загорілася товста підстилка на частині болотистої місцевості в молодому хвойному лісі. Речник Головного управління ДСНС в області Володимир Нестеров розповів, на місці події працювало майже півсотні рятувальників, зокрема і добровільна пожежна команда села Озеро. Речник каже, підрозділи пожежної охорони створюють самі громади. Вони і визначають тип підрозділу – чи місцева, чи добровільна пожежна команда. Люди, яких відібрали, проходять навчання.
Є відповідна програма, яка затверджена нашим центральним апаратом. Добровольці-пожежники проходять першопочаткові навчання, користуватись пожежним автомобілем, подавати воду, спорядженням, обладнанням, застосовувати його в різних ситуаціях. І вже від того, як вони складають заліки, відповідно, вже вони можуть після того працювати і заступати на бойове чергування.
Першу добровільну пожежну дружину на Волині створили у Поромівській громаді 2 роки тому, розповів Суспільному голова громади Олег Савчук. Він теж пожежник-доброволець. Каже, зараз у їхній дружині 10 чоловіків, які готові у будь-який час доби їхати гасити пожежу. Як оснащений бойовий розрахунок та які завдання виконують пожежники-добровольці, Тетяна Біскуп розповість.
Учасник бойового розрахунку добровільної пожежної дружини Поромівської громади Василь Приходько говорить, основна територія обслуговування – це села, а їх в громаді 18. Також їхня дружина тричі виїздила на гасіння пожеж у Нововолинськ.
Нам надійшов виклик від Нововолинської, що горить житловий будинок. Ми зібрали хлопців і виїхали раніше. Нам тут недалеко близько по прямій дорозі, і ми прибули раніше, ніж працівники ДСНС міста Нововолинська. Останній раз ми були на бойовому виїзді в селі Янів.
Звичайно, чула, що в нас є пожежна дружина. Це дуже добре, бо якщо десь пожежа поблизу, ми знаємо, що куди можемо звернутися.
Не знаю. Справді не знаю, хто навіть.
Пожежна автівка добровольців стоїть у гаражі місцевого комунального підприємства, розповідає директор Володимир Озімчук. Каже, комунальники допомагають із ремонтом машини та наповнюють ємності автоцистерни водою.
При аварії дається сигнал, вони всі, ну, швиденько, є пару там хвилин на збори. Наше діло, щоб була машина, чим заправити машину. Вода постійно повинна бути в машині. Вона тільки приїжджається, помилася і заправляється знову водою, бензином, ну, все в бойовій готовності повинна бути.
Житель Поромова Григорій Цюбка каже, на добровільних засадах допомагає дружині впорядкувати обладнання та спецодяг після бойових виїздів.
Комплектів, мабуть, 6 є і плюс 2 в машині. І то його. Ото ми порозвішували, щоб хлопці мали одразу все на виїзд готове є. Брюки, курточка, шльом. То саме перше. Шоломи отакі у нас є, які нам достають, отакі, такі є. Є такі, що лампи можна цепляти. Спеку літом, зимою навіть. Ну, зимою желательно ще щось піддягнути, бо там вода ще й холодна є, то його все. Вона і засувається, і ліпучка.
Голова громади Олег Савчук каже, машину, засоби пожежогасіння та спецодяг отримали від польських рятувальників. Курс лекцій та практичних занять пройшли на спільних тренуваннях із волинськими пожежниками.
На жаль, на даний момент поки що ми не маємо водія, який постійно би працював в штаті місцевої пожежної охорони, тому на даний момент обходимося тим, що ті, хто виїжджають на пожежу, є добровольцями, які здійснюються на добровільних засадах і роблять це безкоштовно. Буває, там, наприклад, декілька виїздів на місяць, буває там два таких серйозних виїзди на місяць, там інші такі якби дрібні пожежі. Ми зазвичай пожежникам допомагаємо, бо в нас немає дозволу заходити в будівлю, в нас немає спеціального обладнання, але для того, щоб допомогти, наприклад, підвести воду і так само розкласти там декілька рукавів і допомагати локалізувати пожежу, це є, і наші хлопці з цим справляються на ура.
Зі слів Олега Савчука, упродовж 2 років добровільна пожежна дружина здійснила понад сотню бойових виїздів.
Зараз на Волині утримується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В області фіксують до 10 пожеж на добу, сказав речник рятувальників Володимир Нестеров. Основна причина пожеж – людська недбалість.
Через спалювання сухої рослинності на господарських ділянках, З необережності при поводженні з вогнем, а дуже часто через зумисне спалювання у цієї рослинності десь на луках, на торфяниках. І за такі дії наші співробітники мають право притягати до адміністративної відповідальності, поліція має право і органи екологічного нагляду. Штраф передбачений від 1700 до 3060 гривень.
Зі слів Володимира Несторова, окрім добровільних пожежних команд, на Волині працюють 109 місцевих пожежних команд, які утримуються за гроші органів місцевого самоврядування. І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.